Ви звільнили главкома Залужного, пояснюючи це тим, що потрібно перезавантажувати систему. Які зміни зараз ви бачите зі зміною главкома? Як оцінюєте роботу Олександра Сирського, зокрема враховуючи травневий прорив росіян на Харківщині? Дякую.
У Сирського серйозний виклик. Ми чекали зброї і голосування пакету майже 8 місяців. А це дуже серйозний виклик. Я не хочу порівнювати. Я до всіх ставлюсь з відповідною повагою. Кожен виконує або виконував своє завдання на своєму місці. Складно сказати, що би було, якщо б не змінилось керівництво армії. Мені складно сьогодні сказати. І відверто я не хочу про це говорити. Це питання і розмови післявоєнні. Ми повинні поважати всіх і бути вдячними всім, хто працює і воює за Україну і захищає нашу державу. На цьому б я зупинився. Я не вважаю, що якщо б будь-хто був на місці Сирського, не було б відповідного прориву. Я вважаю, він би був. Бо цього хотіли русські, і було завдання зайти, окупувати Харків. Плюс великий в цій ситуації щодо Сирського в тому, що він знає Харків. І це немало. Він відвоював його, відвоював той регіон. І успішна операція була б на Харківщині саме під його командуванням. А це плюс, але знов-таки мені складно порівнювати. Зупинили – молодці. Не дали окупувати Харків без пакету – молодці. А потім з деталями будемо розбиратись, коли у нас буде пауза.